Вітаю, друзі! Сьогодні робимо детальний відеоогляд особливо теплої ковдри Air Dream Exclusive від торгової марки IDEIA. Так, зачекай. А не хіба ковдра 4 сезони – це особливо тепла ковдра торгової марки IDEIA? Ні. Ковдра 4 сезони – це ковдра, яка складається з двох ковдр – літньої та зимової. А ковдра Air Dream Exclusive складається з двох напівфабрикатів, які між собою скріплені. І за рахунок цього вони мають повітряну камеру. А ти слухай і не перебивай, будь ласка.
Air Dream Exclusive вражає красою та ідеальною білизною. Вона має двошарову конструкцію, яка надає ковдрі додаткового об'єму і тепла. Ковдра має унікальну стіпку у формі кіл, що надає їй особливого стилю та виділяє з асортименту. Кожен напівфабрикат простьобано окремо. Він має щільність 200 грам на метр квадратний. Загальна щільність ковдри 400 грам на метр квадратний. Верхній шар ковдри виконано з білої мікрофібри. Краї ковдри акуратно оброблені кантом, що утримує шари разом та має декоративну функцію. Зима буде теплою з IDEIA.